Доброго ранку. А скажіть, чи бувають у вас проблеми з таймінгом? От у мене завжди. Я не можу правильно розрахувати час. Сьогодні знову чуть не запізнилася на автобус, але встигла. То й добре. Ось вже у місті, де я працюю, приїхала. Так от, сьогодні я не записувала зранку дорогою відео. Як один раз я записувала і запізнилась на автобус, і така, м-м, це із-за відео. Ні, це тому, що я неправильно розраховую свій час. Я завжди от впритик. І сьогодні я встигла тільки тому, що він на одну хвилину запізнився. Я була на зупинці, навіть на дві. У сімнадцять хвилин я була на зупинці, у вісімнадцять приїхав автобус, а мусить в шістнадцять. А того разу, коли я запізнилась, він в чотирнадцять, напевно, приїхав, о п'ятнадцятій від'їхав. Тобто я вже його бачила, да? Ну, це не в тому справа, що автобус, що знову сьогодні мені повезло, тому що він запізнився. О шістнадцять годин, якби він відправлявся, я ще не була на зупинці. От дивіться, вже не перший раз. Не перший раз. От у мене такі проблеми з цим таймінгом. Я не вмію розраховувати. Ну це не тільки тут, у мене ще вдома було. Я біжу завжди впритик, у мене постійно ця проблема кудись запізнитись, на роботу, на автобус, куди б я не йшла. Я не пам'ятаю на зустріч. Ні, на зустрічі і концерти, напевно, ні, на щось таке, що мені дуже цікаво. Ну, от, не знаю, ну, от, я пам'ятаю, і в Україні ти біжиш, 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 біжиш. Ну, тобто, ніби збираєшся, ніби все розраховуєш. Ну, чому? Ти можеш навіть раніше встати. Все однак у тебе буде ця проблема з таймінгом. Ти вийдеш, це, можливо, це, це, можливо, це, як ото кажуть, частина твого характеру. Можливо, це, ну, якби, ти такий є стиль життя, чи як воно, з кров'ю. <laughs> От, нічим ти його не зміниш, не знаю, вже така достатньо доросла тітка, але, бачите, постійно одні й ті ж проблеми. Тобто я не вмію розраховувати, це не залежить, я ж кажу, можна раніше встати, я буваю за дві з половиною години. І бачиш, тоді я думала, ні, ну я не думала. Просто я би, напевно, бігла б швидше. От сьогодні я бігла, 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 весь час дивилася, по дорозі й молилася, щоб встигнути, і дивлюсь, скільки, і кроки рахувала, поки добігала. Біжу, біжу, думаю, скільки кроків залишилося. Я рахую, думаю, пройшла одна минута, скільки я кроків роблю в минуту, там, ой, в секунду, господи, пробачте, минуту. Ну і, відповідно, в минуту. Коротше, рахувала. Сьогодні я вирішила не рахувати. Просто, господи, господи, бо знову запізнюсь. І... Тобто от від цього залежить. Ти тільки на роботі почув, що ти молодець, з тобою не було жодної проблеми, і тут нам тобі <laughs> зробиш. Ну це не зараз, це не ото, як я кажу, є закон подлості, да, що тобі раз і щось навпаки робиться. Ні, це ти постійно так робиш. Це твоя вдача, от воно так і є.
Такий ти єсть. От у мене проблеми з таймінгом, не знаю чому. Чи це таймінг, чи це не таймінг, це щось таке, от що я все однак, от, от буде отак. Ага-га-га-га. А сьогодні черепаха якраз, я вже на неї не сподіваюся, бач, тільки розказувала закон. Знову цей закон подлості, дивіться, сьогодні черепаха їде і вчасно. Зараз без п'яти десять. Можна було, ой, одинадцять, можна було встигнути все в центр з'їздити і туди пройтись, і подивитися, як там прикрасили центр. От блін. <laughs> Зараз трошки дівчачого блогу. Що сьогодні зрання? Звісно, що я поміняла шампунь, помила ще одним, також купленим, також професійним, але не підходить він мені, не подобається для довгого волосся. Ось, ну щось, не знаю, що він мусив робити, але щось мені в ньому не подобається. Тому, звісно, що я зупиняюся на, я казала, L'Oreal, але він професійний. Е, коштує він від двадцяти дев'яти, ну, дешевше не буде, двадцять дев'ять євро. Це один шампунь. Там нема ніколи ніяких два в одному. Шампуні, маски, кондиціонери, все що завгодно. І є, дивлячись, який, от той, що коштує п'ятдесят лише один шампунь. Якщо ти купиш ще з маскою, то це сто двадцять, ну маска сімдесят стоїть, да? Детокс називається, то найкращий був. Але в мене зараз інший. А, який... А, я зрозуміла, це ж оцей, що... Ні, це в мене L'Oreal для довгого волосся. А тут я купила, я зрозуміла, вибачте. А, ну тоді все нормально. Я його купила для, для об'єму, <laughs> для волюму, об'єм. А, зрозуміла, чому воно таке сухе і таке якесь, ну, обломане. Да, воно ж, я так думаю, що якось робить так, щоб пишніше щось туди додає, то, звісно, на, на цей період наче не зволожує, а навпаки. І тому я думаю, боже, що це таке? Волосся стирчить у різні сторони, наче мене <laughs> електрикою хтось обдав. Ну, <clears throat> так. Ну, в общем, все зрозуміло. Так, і ще одне. Я то хотіла сказати вам про маску. Дівч... Цьому суто дівчачому, а, якось я ж ці маски, що на обличчя наносять, і вже не одного разу було, що цієї маски, я кажу, ну на яке обличчя їх роблять, да? От, е, е, я якось я ж зняла, скільки там оті, знаєте, ну вона збирається, вона дуже велика, її треба постійно, а це ж вона ж мусить кожну там, ну якби розправити морщинку там чи що, да? Мені хтось каже, ну підріжи і отак одне на одне наклади. Ну сьогодні я так і зробила. Так на тому же місці накладу також залишалися сліди, тобто були додаткові отут такі ці. Ні, воно не підходить. І чому це я цю тему? Бо я казала, Я не знаю, де робить. Взагалі-то ця маска була із Сефори. Сефора — це ж французька маска, да? І це їхній продукт. Але де він виготовляється, а чорт його знає. Тому що дійсно, отак от я вже кілька, кілька разів. Це ж ти думаєш, я у Франції тут і, і дійсно, ну якби все воно французьке. Марка французька, все французьке, а де виробляється, хто знає. Це ці маски, мені здається, на кругле обличчя, таке як китайське. Я кажу, ну от, воно б ще цей. А мені потрібно постійно або підрізати, але ж ти підрізаєш отак і накладаєш, і тут виходить у тебе, ну, це я, ну, я прям сфотографувала, тому що там я спілкуюся з людьми і кажу, ну ні, ну це неправильно, ну, не можна, ну що це за маска така, да? Ну я розумію, що трошки там десь біля отут, та, там, де не видно, там, а якщо воно дуже здорове, і ти підрізаєш так, щоб одне на одне накласти, ну що з нею робити, для чого вони? Ну для себе я зробила висновок, що ніякі маски, більше ті, що ляпсусом на обличчя, я не купляю, тому що не підходять, їх роблять, не знаю, для інших, для кругломордих. Все. Все. Розмір це вже не один раз. На що я дурень, чи щоб витравляти гроші на отакі ерунду. Може, і є хороший. Все. Я не буду, я закінчила з цим гратися. Я просто думаю, що також всі, оці, знаєте, в голові ти собі їдеш, і ти собі щось зробив, і думаєш, так воно є. А воно не так, так як я не один раз купляєш одяг у Франції, думаєш, ну в галереї Лафаєт, да? Ну все ж, ну це ж марка французька, все, капець, приходиш додому, дивишся, російське плаття ти купив. Російське матрьошечне плаття. Ну, тобто, так воно і непогано. Ну, тоді ти себе заспокоїш. Ну, ну, ну напевно, якщо купив, що воно тобі подобалось, да? І десь відчувався твій стильок, да? Але просто, що ти не думаєш, що тут французькі речі всі, да? Одяг там. І ще десь пішов в магазин, а там просто з китайського <laughs> сайта замовляють, да, відкривають магазин, якось його називають, і ти там